Повітряна тривога в Києві залунала вже після того, як балістичні ракети сюди летіли, так? Вже були вибухи в місті. Чи можна якось так, таким випадкам а, запобігти, щоб повітряна тривога могла лунати вчасно?
Ну, зрозуміло. Повітряна тривога у Києві прозвучала одночасно фактично з роботою протиповітряної оборони. Чули вибухи, так, перехоплювали балістику і перехопили, вочевидь, успішно. Так, звичайно, були певні руйнування, певні наслідки були, тому що падає все, що збивається в повітря, падає вниз, на жаль, і воно не розчиняється десь в повітрі, тому є, є певні наслідки. Але, зрештою, робота була успішною, ви бачили результати, ми їх оприлюднювали. Що стосується того, ну, яким чином оперативніше реагувати на ці всі речі, не завжди це можливо, на жаль. Ми такі випадки, як сталося у Києві, трапляються постійно на сході та на півдні нашої держави, де атакують ракетами С триста, атакують реактивними системами залпового вогню, артилерію, звичайно, ствольною. Це теж усе летить по балістиці, по балістичній траєкторії. Тому, ну, не завжди є інформація. Так, якщо ми маємо інформацію від нашої повітряної розвідки, десь від космічної розвідки наших партнерів, просто від партнерів, які нас постійно повідомляють про пуски ракет стратегічної авіації, пуски калібрів, чи загроза застосування балістичного озброєння, саме так ми пишемо у нас на телеграмі, що є загроза застосування на Сході. Тоді області всі покриваються червоним кольором, відповідно, і ми розуміємо, що може бути пуск Іскандера. Якщо ж такої інформації немає, якщо наша розвідка і розвідка партнерів, на жаль, не має такої інформації, то ворог випускає з наземних систем, чи це С чотириста, чи це Іскандер-М, ракети, які летять по балістичній траєкторії, летять надзвичайно швидко, лічені хвилини, а то й навіть менше хвилини, ракета долітає до своєї цілі. Тому, відповідно, пропуск фіксується, звичайно, його видно, алгоритм доведення інформації, ну, принаймні потрібно зробити один дзвінок, так, і чи два, оперативний черговий має довести інформацію до пункту Де Ес Ен Ес у Києві, де вже приймається рішення про оголошення тривоги. Це все оті секунди, які, які от, власне, призводять до того, що одночасно з роботою П П О оголошується сигнал тривоги. Тому ось так, тому це небезпека, це треба переварити, це, ну, це треба розуміти.
ЗМІ також багато зараз пишуть про те, про використання росіянами С чотириста. Наскільки точні ці ракети?
Росія використовує зенітні керовані ракети. Ми їх називаємо С триста, С чотириста, так, є й інші. Насправді сама ракета називається по-іншому, там номенклатура така у неї довга, але ми по-простому скажемо так.
Угу.
Застосовують ці ракети по наземних цілях. С триста, вони мають дуже великі кількості, їх тисячі, вони в них в надлишку. Зрозуміло, що їх ворог почав активно застосовувати на Харківщина, Херсонщина та східний напрямок по наземних цілях. Чим далі установка знаходиться від потенційної цілі, тим більша неточність зенітної керованої ракети.
Угу.
Це стосується як комплексу С триста, так і комплексу С чотириста. Не призначений цей комплекс для е, ураження наземних цілей, вірніше, основне його призначення – це повітряні цілі. Для цього його створювали, але він може і по землі завдавати ударів. Не такі великі руйнування від нього, звичайно, як від е, іскандерів там, чи крилатих ракет, там менша бойова частина в рази, але все ж таки ми бачили наслідки. Якщо попадає така ракета в панельний будинок чи в якусь хрущовку, то шансів там вижити, ну, мало, якщо попадає пряме.
Угу.
Тому е, небезпечна зброя, зброя тероризму, як і зенітники казали, це зброя тероризму саме, тому що летить неточно, вражає цивільні об'єкти, тисячі вражаючих елементів, які знаходяться там, вони розлітаються, е, страждає цивільне населення, зрозуміло.
А,
Щодо С триста, то ураження, ураження там може, може йти до ста п'ятдесяти, якщо воно летить по балістичній траєкторії. С чотириста вже ракета з більшим радіусом дії, саме тому припускаємо, що саме такі, цими ракетами С чотириста разом з Іскандер-М обстрілюють Київщину, ну, саму столицю, тому що там дистанція більша.
угу.
Трьохсотка може діставати до Києва, але ще, але лише в певних модифікаціях. Є от трьохсотки певних модифікацій здатні летіти на більшу дальність, таку як С чотириста.
А, власне, про модифікації. Чи правда, що росіяни модифікували шахеди реактивними двигунами? І якщо це правда, то ну, що це означає?
Ну, нема такої інформації. Ця інформація з'явилася е, з телеграма, де російський якийсь пенсіонер, дідушка, вдягнув форму і пішов давати інтерв'ю якомусь російському пропагандону. Ну, от, власне, цього дідушку взяли, він подивився, подивився іран, іранську презентацію шахеда з реактивним двигуном, ну і вирішив, що вони вже десь там застосовуються тут в Україні, і навіть навів Т Т Х його, сказав, там шістсот кілометрів там і більше він летить, що суперзброя.
Ага.
Ну, це щось, ну, ну, в уяві пропагандистів зрозуміло, що ну, можливий і такий варіант, що там Росія захоче утримати навіть такий дрон. Ну, але який толк? От я просто трошки володію інформацією про технічну сторону, власне, засобів повітряного нападу. Це вже, якщо на дрон ставлять реактивний двигун, то це вже не ударний Б П Л А, це вже крилата ракета виходить.
Угу.
Ну, по-іншому не назвеш, що він отримує таку ж, таку швидкість, так, але який толк від цього, якщо раке-, якщо він не може нести велику кількість е, ураження, е, вибухівки мається на увазі, збільшується вага за рахунок реактивного двигуна, пального і так далі, зменшується бойова частина і радіус ураження зменшується.
Трансформер.
Тому можливі варіанти такі, але ці дрони будуть надто дорогими, вони, їх виготовляти буде значно довше і так далі. Шахед з поршневим двигунем – це, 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 той, це то рішення дешеве, яке можна робити швидко. Тому навряд чи щось там з них, щось там вони придумають. Ну, тому, власне, так треба сприймати цю інформацію. Він побачив цей шахед, він ще й чорного кольору, такі презентації.
Угу.
Саме після цієї презентації Ірана чорного, е, чорного Б П Л А е, з реактивним двигуном, е, вони почали з балончиків фарбувати вже свої е, шахеди сто тридцять шість, сто тридцять один, щоб їх виявляти було складніше саме людям, які забезпе-, які забезпечують результат в мобільних вогневих групах, бо їм треба візуально бачити, і на тлі чорного неба він, ну, тобто, зливається. Так думали окупанти, але, зрештою, як бачимо, сьогоднішня робота мобільних вогневих груп була сто відсотковою.
Угу.
чотирнадцять із чотирнадцяти було знищено.
Е, якщо порівнювати минулий і цей рік, так, а, то наскільки ми прогресуємо, як, наскільки сили П П О стали сильнішими за цей рік?
Ну, сильнішими, безумовно, стали, бо набули досвіду. Набули досвіду, зрозуміли всі ворожі хитрощі е, і запобігають цим всім його тактичним прийомам і так далі. Особливо це стосується пілотів е, тактичної авіації, тому що тоді в перші дні були втрати. Е, ворог має доволі таке сучасне озброєння, ракети, зенітні ракетні системи. Ну і ну, льотчикам зараз доводиться нелегко, але вони зрештою відпрацювали певні теж тактичні прийоми, які допомагають їм берегти себе і техніку і завдавати ударів американським озброєнням. Це бомби джей дам, ракети крилаті Скальп та Storm Shadow, протирадіолокаційні ракети ХАРМ і так далі. Тому от це, в цьому плані так, армійська авіація теж, відповідно, серйозно здобула разом з, з авіацією повітряних сил. У нас теж вертольоти є в повітряних силах, вони вісім, тому вони виконують завдання на сході безпосередньо близько до лінії е, бойового зіткнення. Ну, також е, зенітні ракетні підрозділи ми маємо зараз більше озброєння західного, не просто більше, а воно вже в серйозній е, кількості по номенклатурі. Ми маємо такий величезний, е, величезну номенклатуру західних систем зараз, що важко так одразу згадати. Основні в повітряних силах, ви знаєте, це е, зайшов спершу е, Норвезький NASAMS, потім вже Айріс-Ті, Петріот, САМПТІ, ну далі вже П П О сухопутних військ, такі як Кроталь, Евенджер, Гепард.
Мгм.
Це основні системи, які я згадую, також є і Равен, і інші.
Мгм.
Ну і плюс малі П З Р К, які використовуються західного виробництва, це те, що посилює нас в, в якості, в ефективності знищення повітряних цілей. Але е, мало, цього всього мало, потрібно більше. І для того, щоб закрити ефективно нам лінію бойового зіткнення, треба доволі таки багато систем. Хотілося б створити то, про що ми давно вже говорили з вами, це ефективна ешелонована оборона. Зрозуміло, що зараз засоби радянські, ті, що були на початку вторгнення, їх стає менше, вони виходять з ладу, мало боєкомплекту, менше стає до буків, до С триста, С сто двадцять п'ять комплексів. Так, ми з партнерами співпрацюємо, нам надають якісь запчастини, якісь ракети до цього, але ми розуміємо, яка витрата. Витрата була дуже велика і продовжується. Тому радянські системи будуть трошки йти, виводитися з складу і будуть, власне, замінюватися.
Мгм.
Що і робиться, ви бачите, третя батарея «Петріот» і так далі, і так далі буде заходити і Айріси, і Насамси, ну, на це треба час. Так от, про ешелоновану П П О. Для того, щоб ефективно закрити лінію бойового зіткнення, потрібна, власне, така система, щоб стояли, скажімо, «Петріоти», так, на певному віддаленні, щоб прикривали. Петріоти мають бути прикриті іншими системами, скажімо, тими ж насамсами, чи і П П О далі сухопутних військ е, прикриває, і вже навіть е, мобільні вогневі групи, це те, що ми сьогодні маємо, це те, що допомагає знищити шахеди, це теж буде впливати і знищувати саме дрони камікадзе. От, власне, оті, от така ешелонована П П О, підкріплена зверху літаком Еф шістнадцять, який теж є частиною П П О, може ефективно закрити небо від ворога.
Мгм.
Лишень єдина проблема. Треба таких систем більше, тому що, ну, дві і в перспективі третя система «Петріот» – це, ну, не так багато для такої держави, як Україна. Якщо Київ, допустимо, прикривається сьогодні такими системами, так, то е, далі е, треба розуміти, що в Україні є чимало ще міст, і лінія бойового зіткнення, лінія фронту взагалі, я вже казав, дві з половиною тисячі кілометрів, якщо брати з Придністров'ям і так по кругу, і білоруський кордон, це все дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, навіть якщо не брати, а в суто російську та окуповану територію, там до Одещини, то це теж чимало. Дальність Петріота сто кілометрів плюс по аеродинамічних цілях, по балістиці сорок.
Мгм.
Тому посилюємося поступово, посилюємося так, як нам дозволяють, дозволяють це зробити партнери. І очікуємо, що е, авіаційна коаліція і створена вже коаліція П П О будуть сприяти тому, щоб ми отримали більше цих систем.